Пам'ять – це широке поняття, це сліди, збереження інформації. Якби не було пам'яті, не було б цивілізації. Людина не могла б навчатися. Без генетичної пам'яті не було б адаптивної мінливості живого світу. Не відбулась би еволюція, нічого б не було. Але, на щастя, у нас є пам'ять. Вона дана нам як великий дар. Ми запам'ятовуємо і вчимося. На основі пам'яті будується наше конкретне і абстрактне мислення. Інформація, що запам'ятовується, приходить до нас різними шляхами. За участю різних аналізаторів ми запам'ятовуємо те, що бачимо – зорова пам'ять. Те, що чуємо – слухова пам'ять. Інформація про розташування нашого тіла, кінцівок, м'язів, сухожильків надходить до нас від рецепторів. На її основі формується кінестетична пам'ять. Формування пам'яті – складний процес, він складається з окремих етапів. Спочатку формується миттєва пам'ять, обмежена слідами в межах аналізатора. Потім виникає так звана короткочасна пам'ять тривалої хвилини. Вона не є стійкою. Якщо інформація суттєва або багаторазово повторюється, відбувається консолідація, фіксація пам'яті. Вона переходить у довготривалу. Інформація в цьому випадку може відтворюватись і зберігатися все життя. Механізм названих видів пам'яті різний. Короткочасна пам'ять прийнято розглядати як реверберацію, циркуляція збудження по замкнутих ланцюгах нейронів, звідси починається процес консолідації. Активується синаптична передача, підключаються нові нейрони.
Розвивається глибока передумова метаболізму в самих нейронах, характерна для довготривалої пам'яті. Так схематично представлені процеси в нейронах. В простому експерименті можна розглянути властивість короткочасної пам'яті. Щур, розміщений у камері з двома відділами, світлим і темним, віддає перевагу темряві. Але там її чекає розряд струму, так повторюється кілька раз. І в результаті навчений щур вже не йде в темний відділ. Тепер застосуємо стресовий подразник. Накладаємо електроди на голову, невеликий електрошок. Знов в камеру. Як бачимо, щура знов тягне в темний відділ. Короткочасна пам'ять стерта. А ось як буває в житті. Страшна картина, постраждала людина. На щастя, потерпілий лише отримав тілесні ушкодження та забій голови. У лікарні його швидко вилікували. Лікар не бачить жодних відхилень психіки, але стрес був. Як наслідком є ретроградна амнезія. Травма стирає короткочасну пам'ять. З віком людина щось втрачає, в більшій мірі стираються найближчі події, як правило, в старших за 70. Пам'ять потрібно розвивати з дитинства. Ми не можемо сказати, що ми знаємо про пам'ять все. Ми навіть не можемо сказати, що ми знаємо багато. Тим важливіше продовжувати вивчати цю найціннішу якість, властиву всім живим організмам.